Прогноз погоди в Україні на середу, 20 вересня. Мене звати Українчик, і це канал «Всілякі новини». Напевно, вже всі мешканці України зрозуміли, що потепління – то є невід'ємна частина нашого життя цього тижня. Але ж так сильно хочеться дощів, хоча б короткочасних. Раз хочеться, природа нам їх подарує. Отже, 20 вересня дощитиме в 4 областях нашої найкращої в світі країни. І, випереджуючи ваші здогадки, кажу, дощі будуть не тільки в західних областях, а також і в інших регіонах. В яких саме зараз дізнаєтесь. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь і яка у вас погода на момент перегляду даного відео. Навіть якщо ви писали коментарі до минулих відео, все одно пишіть знову і знову, адже кожен ваш коментар і кожна ваша вподобайка допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Щиро вам за це дякуємо. А тепер повертаємось до погоди. Північ. На Чернігівщині вдень плюс 24, плюс 26 градусів. Вночі плюс 12, плюс 10. Саме Чернігівська область цього дня справжній везунчик, адже тут очікуються короткочасні дощі. На Сумщині вдень плюс 23, плюс 25, вночі плюс 11, плюс 9 градусів. Опадів в Сумській області не очікується, буде сонячна, суха і малохмарна погода. Вітер теплий, південно-західний 5-10 метрів на секунду. У південних областях однакова температура в денні години буде на Запоріжжі, Миколаївщині, Одещині, а також у Херсонській області. І це плюс 25, плюс 27 градусів. Найпрохолодніша ніч буде в Миколаївській області плюс 14, плюс 12 градусів. Плюс 15, плюс 13 градусів вночі синоптики обіцяють на Запоріжжі і в Херсонській області. На Одещині вночі плюс 16, плюс 14. В Криму денна температура коливатиметься від 24 до 26 градусів тепла. Вночі плюс 14, плюс 12. На небі буде трохи хмарно, з проясненнями. Опадів в південних областях не буде. Вітер теплий, південно-східний 5-10 метрів на секунду. Захід. Тут короткочасні дощі.
Прилетять в гості до мешканців Закарпатської області. Денна температура на Закарпатті плюс 24, плюс 26 градусів. Нічна плюс 14, плюс 12. На Волині, Рівненщині і Львівщині денна температура плюс 22, плюс 24 градуси. Нічна плюс 13, плюс 11. На 1 градус тепліше буде в Івано-Франківській, Тернопільській, Хмельницькій і Чернівецькій областях плюс 23, плюс 25 вдень, плюс 13, плюс 10 градусів вночі. Як я вже сказав, дощі на заході варто очікувати лише в Закарпатській області. В усіх інших областях цього регіону зберігатиметься сонячна і малохмарна погода. Вітер південно-західний, невідчутний, 3,8 метри на секунду. На сході плюс 23, плюс 25 градусів в день буде на Донеччині і Луганщині, а також в Харківській області. Вночі на Луганщині і Донецькій області плюс 12, плюс 10 градусів. В Харківській області нічна температура плюс 11, плюс 9. Невелика хмарність і без опадів. Вітер південно-східний 5-10 метрів на секунду. Центр України. Дощові хмари зволожать землі Житомирщини, Київщини і бетонні джунглі столиці. Денна температура в Київській області, Києві і на Житомирщині плюс 22, плюс 24 градуси, нічна плюс 13, плюс 11. На Вінниччині вдень плюс 23, плюс 25 градусів, вночі також плюс 13, плюс 11. Буде сонячно і малохмарно, без опадів. В Дніпропетровській і Полтавській областях денна температура плюс 24, плюс 26, нічна плюс 12, плюс 10 градусів. Також сухо, сонячно і без опадів. Сонячна і малохмарна погода зберігатиметься на Черкащині і Кіровоградщині. Тут вдень плюс 24, плюс 26, вночі плюс 13, плюс 11 градусів. Отже, нагадуємо, короткочасні дощі очікуються на Закарпатті, Чернігівщині, Житомирській і Київській областях, а також в самій столиці. Зараз на екрані ви побачите текстовий варіант денної температури повітря в усіх областях України. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо, що ви додивились наш прогноз до самого кінця. Також ми дуже дякуємо за те, що ви просто є, за те, що ви існуєте.
Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook тощо. Бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я! Нехай вам завжди і в усьому щастить, хай з вами буде сила і Бог. З вами були всілякі новини. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.